Почався новий день. Трошки вітерець, бачите, колише дерева. Сніжок вночі був. Сьогодні третій день, як ми в санаторії. Ось такі казки ми зараз живемо. Ось такі казки. Я зазвичай відео, які я вже випустила, я їх видаляю, чистю телефон. Але, ну, в телефоні велика пам'ять, але видаляю. А це не буду видаляти. Я буду спостерігати за цією красою вічно. Кумушка, привіт! <laughs> Йдемо на процедури. Зараз всі процедури ось в цьому водоторфяному корпусі. Удобно. Все пошти в одному корпусі. Ну, ще є корпус ЛФК, там, де басейн і там, де мануальний терапевт сидить. Працює, вірніше, а не сидить. Підходимо сюди. Дорожки чистять, працюють люди на совість. Бачите, поліклініка нова, ця лікарня, все гарно. Оце, друзі, ванна хвойна. Такі ж ванни є родонові. Шикарні бішофітні ванни. У мене хвойна. Тут роблять і перлинні, і бішофітні ванни, і дуже багато ванн. Ось стоїть такий таймер. Ремонт зроблений дуже гарний, чистенько, такий приємний персонал. Ніхто вас тут не обідить. Які процедури я можу вам зняти, я знімаю. Оце хвойна ванна. Вода приємна, так класно. Я відкрила пробку, вода витікає. Зараз прийде медсестра, вона вимиє всю ванну, продезінфікує її, і потім заходить другий чоловік, людина друга. Так само є і родонові ванни, але родонові ванни там більш менше часу, чим на хвойні дається. Ось така процедура у мене ще є. Ванночка.
Не знаю, як вона називається, ця процедура, але це для того, щоб не судомило ноги і не, ну, у мене, ну, кровообіг в ногах повинен бути гарний після цього. Ми прийшли в їдальню. Ось тут роздягальня. Людей дуже мало. Ну, ще не всі прийшли на процедуру, всі люди. Кума, як завжди, перша роздягається. Так, сьогодні ось третій день, сьогодні сніданок, кускус, ну, по-нашому це рис, салатик, котлетка, масло, сирочок, чай і каша молочна, суп молочний. Але ми не їмо з кумою, то ми його і не брали. Це по бажанню. Ну, кормлять шикарно. Ну, ось подивіться, хіба це не рай? Так, для північних районів то це звичайно все це. Вони цього дива бачать кожного дня. Для нас, для південних людей, це дуже гарно. Це дуже гарно. Да, кума? Класно, правда?
Це горіхи?
Ні, це не горіхи, це якесь дерево.
Ну, чому горіхи?
Та ні, ні, це не горіхи. Ні. А Бог його знає, може, й горіхи. А ну давай. Ні, це не горіхи. Ні, ні, це не горіхи, я не знаю, що це таке. Як тут тільки гарно. Дивіться. А попасти в зимовий казковий ліс. У нас же лісів немає, у нас одні степи. Та й все, та більш нічого у нас немає. Ось така краса. Всім привіт, друзі! У мене вільний час, годинка між процедурами, то я прийшла додому, ну, <laughs> в номер прийшла, трошки переділася і помила голову. І що хочу вам розповісти. Нам видається книжка, коли ви приїздите до санаторію, заходите перш за все в регістратуру, вас реєструють, ви оплачуєте номери. У нас, як я говорила, номер економ. Коштує цей номер 1210 на чоловіка за одні сутки.
Я з кумою приїхали на 18 днів, і один день в подарунок вони дають тоді, коли людина приїжджає більше на 10 днів. Ну, 18 днів ми взяли. Чому? Тому що витягування хребта потрібно 18 днів. Кожна процедура, ну, майже кожна процедура йде через день. Ну, наприклад, витягування хребта йде кожного дня, хоча 5 років назад мені робили через день. Зараз кожного дня йде витягування хребта. А, наприклад, хвойні ванни, там, перлинні ванни, бішофітові ванни, вони йдуть через день. Якщо у вас немає, наприклад, витягування хребта, то обов'язково буде родонова ванна. Родонова ванна йде окремо від, ну, наприклад, сьогодні родонова ванна, завтра буде хвойна, або бішофітна, або перлинна. Ну, різні ванни, які вам назначить лікар. Що вам ще сказати? Приходиш, в черзі нігде ти не сидиш. Кожна процедура лікар назначає на свій час. Ну, наприклад, шостий кабінет, якщо вам потрібно на 12 годину, то ви йдете на 12 годину, ну, можете прийти там на 10 хвилин раніше, вас можуть взяти, якщо якась людина не прийшла. Робиться 4 процедури, назначаю 4 процедури електро і ванни, це окремі процедури, і далі вже що ви там забажаєте, і на розсуд лікаря. Те, що вам підходить, вам поставлять, а те, що вам не підходить, вам не дадуть. Масаж тут платний, раніше був безкоштовно, а зараз платить прийдеться. Коштує він 300 гривень. 25 хвилин масаж іде, коштує 300 гривень. І ще, так як у мене от витягування хребта, я пішла один день на масаж, але мені не сподобалося. Кума пішла на більш такий серйозніший масаж, мені не потрібен такий, то їй сподобалося. А я пішла на масаж, ну, більш такий щадящий, мені не сподобалося, я не ходжу більше на масаж. Діло в тому, ну, навіть, як вам сказати, у мене перед витягуванням хребта йде підводний душ-масаж. Мені так його розминають, ту спину, що мені той масаж, що мені робить лікар, масажист, то він мені, знаєте, як мертвому кадило. Що ж я вам сказати? Я ходжу, начала і, бачите, з думки збилася, хочу все зразу сказати і нічого не запам'ятовую. Значить, коли в мене витяжка хребта йде, витягування хребта, то витягуєш хребет, одівають тобі корсет, ти ходиш в корсеті годинку, 2 годинки не сідаєш, навіть коли це буде обід або вечеря, або ну, сніданок, ви не сідаєте, ви стоїте. Потім знімаєте корсет і вже все як і можна. Робите все те, що вам потрібно. На всі процедури йдете. Потім, що ще вам хотів сказати? Я потім іду, так я хочу, щоб шийний відділ і грудний відділ. У мене процедур на них ніяких немає, то я йду до мануального терапевта. Мануальний терапевт Він, ну, ви знаєте, що таке мануальна терапія. Я думаю, що всі це знають. Я йду до нього. Тут один лікар, мені дуже він подобається, фамілія його Козлюк. Я забула, як його звати, чесно. І я коли прийшла до нього, він навіть через 5 років мене пізнав. Через його руки же ж проходять кучу людей. Але от він мене пізнав, каже: "Давно у вас, каже, не було, а де чоловік?" Я говорю: "Чоловік вдома, на хазяйстві лишився". Ну, передавайте йому вітання. Ну, колись ми їм презент такий маленький привезли, то, ну, він дуже гарна людина і лікар, просто від Бога лікар. Він мені по спині провів легесенько пальчиками на точечку, ось тут, каже, проблема, ось тут. Тако чуть-чуть прижимав, <laughs> я крикнула. Він каже: "Ну, а що ви хотіли?" Каже, 5 років ви не приїздили, і тепер хочете, щоб у вас усе було добре? Ви ж працюєте, ви ж, каже, не гуляєте, каже, десь, або не сидите в офісі. Та і в офісі хто сидить, теж з хребтом проблеми великі. Ну, що ще хотіла вам сказати за спелеотерапія, там така, це сіллю дихаєш. Заходиш, я як зможу, я зніму вам, тому що там дуже велика концентрація солі, і я не знаю, як буде реагувати телефон на це. Як зможу, я вам зніму. Ну, там дихаєш 30 хвилин, запускається сіль, і дихаєш, носом дихаєш, ну, з тебе вилітає все, що хочеш і не хочеш. Дуже гарна процедура. Три процедури зараз дають безкоштовно, а останні процедури, якщо ви хочете продовжити, то 120 гривень процедура коштує. Ну, сіль дорога, друзі, ви ж розумієте. Так, що вам іще розповісти? Сніданок в 9, обід в 13 і вечеря в 16 годині. Ну, там від 16 до 19, від 13 до 14 і від 9 до 10. Так що встигнути можна. Вас там будуть чекати, ніхто не закриє столову, і вам подадуть гаряче блюдо, і ніхто не переживає, голодний ніхто не лишиться. Ну, все наче розповіла. Якщо щось потрібно, питайте, я відповім. І якщо хто хоче приїхати сюди, зараз я хочу сказати, що ціни демократичні. Ну, я, звичайно, я розумію, що не у всіх є кошти, на пенсію не приїдеш сюди, це зрозуміло. Ну, ціни по сравненню з другими санаторіями демократичні. І так як який тут персонал, я вам передати не можу. Всі усміхнені. Навіть коли їй погано, вона буде тобі усміхатися і все робити так, як подобає, і ніхто на тебе не нагримає, навіть якщо ти запізнишся на процедуру або прийдеш раніше. Ну, гарний санаторій, мені дуже подобається він.
Ну, я вдіваюся, тому що в мене ще одна процедура до обіду. Потім вже обід, і потім вже я йду до мануального терапевта. І ще одна процедура, мені дуже подобається, вона на поперек ток пускають, як токовий масаж, ну так я можу сказати. По-другому не знаю, як сказати вам. Шикарна процедура, друзі, шикарна. Ну, поки все. О, вечором прогулюємося з кумою. Турик, дивися, скільки дров. Заправляй машину, приїжджай сюди.
Ось даже на розпалку.
<laughs> Кума каже, на розпалку.
І ось все, диви, прямо на кучки, готові порубані.
Диви, яка красота. Цілу неділю топить буде.
А диви, а диви, а диви, що робиться.
Них мис є, все, що хочеш.
Нікому не надо. Нікому нічого не надо.
Диви, тут вже складені, приїжджай, диви. Повний бус загрузимося точно, дивися. І санаторій зробиш хороше діло, вивезеш хлам. Їм же тут не треба, їм же тут.
Та йолочка пострадала, ти бачиш, вона, попадала.
Ой. А, навірно, да.
Сухостой.
Сухостой попадав, жалко, звісно, диви. Капець, скільки дров. Ай-яй-яй.